Хорольщині жінка ледь не стала жертвою своєї легковажності. Зранку я забігла до невістки провідати, бачу, спить на дивані. Так вже бувало, тож я побігла додому, розповідає свекруха головної героїні надзвичайної події.
Ми посідали отож обідать, а, пообідали, ну десь може часа у два було, чи може чи й двох не було. Коли м, хтось біжить через грядку. Я глянула, аби скажу, двері відкриваю, коли Миколаївич. Каже, іди, бо хата горить. Ну що ж я прибігаю, м, вже тут людей м, повно, і її витягли на двір, дим блавує.
Рятівниками виявилися двоє правоохоронців. Виконуючи доручення керівництва, саме у той час вони проїжджали цим маленьким селом, коли побачили, як з вікон одного з будинків іде чорний дим. Міліціонери зупинили автомобіль і негайно кинулися до оселі. Вибили вікно, щоб потрапити до приміщення, у якому вже не було чим дихати.
Зайшовши до кімнати, е, дим був дуже великий, прийшлось е, по землі нам пробиратись, по підлозі. Е, Дана жінка знаходилась на ліжку, але ду- е, не подавала ніяких е, признаків, ознаків життя. Витягнули жінку до дверей, після чого е, другий співробітник е, допоміг е, витягнути її на подвір'я.
Врятована жінка назвала і причини вогняної трагедії.
Та ну шо, випила лишнього і закурила в постелі.
Угу. А прокинулись вже
На дворі. Спасибо хлопцям, витягли мене з хати.
Палити кинута жінка не обіцяє, а от в ліжку, говорить, точно більше ніколи.